Доброго дня, дорогі друзі! Я рада вас вітати на уроці літературного читання. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. Давайте проведемо з вами мовну розминку. Повторюйте, будь ласка, за мною. Те, те, те. Здрастуй, літо золоте. Че, че, че. Тепла річенька тече. Ла, ла, ла. Вже волошка зацвіла. Ах, ах, ах. Стигнуть вишні у садках. Скажіть, будь ласка, яка пора року настане після весни? А вірну відповідь вам підкаже загадка. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито, яка пора? Вірно, літо. Літо люблять усі, і дорослі, і малі. Ця прекрасна пора надихає поетів і письменників. Про літо написано багато чудових віршів, казок і оповідань. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з оповіданням Василя Чухліба, яке називається «Стежинка». Якщо дружити із стежинкою, вона багато цікавого розповість. Тетянка вийшла на ганок, а стежинка неначе взяла її за руку і повела за собою. Довкола картопля цвіте, біла й рожева. Соняхи в золоті бубни вигупують. Зелений огірочок виповз із грядки на стежку. А що тут робиться? Квасоля повитиця пишається на високих тичках. Їй звідтіля все видно. А гарбуз та гарбузиха з гарбузенятами сховалися під лопатим листям, щоб сонце не напекло. Через стежинку снують мурашки, такі малі, а тягнуть більші за себе гілочки й бадилинки. Тетянка знає, отам, під старою грушею, вони дім будують.
А в повітрі золоті цяточки блискають, то бджоли летять по мед на город, на леваду, в поле. Веде стежинка Тетянку і все їй показує. Уже й город кінчається. Що ж там далі? Діти, в цьому оповіданні нам зустрілося багато незрозумілих слів. Давайте проведемо з вами словникову роботу і з'ясуємо, що ці слова означають. Вигупують, б'ють, наприклад, у бубон. Повитиця – та, що в'ється. Тичка, але на тичках. Довга палиця або жердина для підтримування витких рослин. Лапате – велике і широке. Снують, швидко пересуваються, бігають. Бадилинка – стеблина якої-небудь рослини. Ви уважно слухали оповідання, і тепер я вам пропоную попрацювати з текстом. Вам необхідно в тексті знайти відповіді на запитання. Що цікавого розповіла Тетянці стежинка про картоплю, соняхи, огірочки, квасолю або гарбузи? Яких комах бачила дівчинка під час прогулянки? А зараз трошечки пофантазуємо. Що ще можна побачити на городі? Подумайте і складіть коротеньку розповідь. А закінчити наш урок я хочу вправою незакінчене речення. На уроці я навчився. Мені сподобалось. Я запам'ятав. Літо – це чудова пора для подорожей, пригод і відкриттів. Тож досліджуйте, вивчайте, дізнавайтесь. Світ безмежний і неймовірно цікавий. А наш урок закінчено. До нових зустрічей!